Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней. Сьогодні хочу ще раз записати огляд книги Андрія Костенка «Таро Вейта-Сміт. Перші кроки». Я вже записувала цей огляд, бо книжка вийшла два роки тому. Але е, якимось дивним чином відео зникло з мого каналу. Можливо, я його випадково видалила. Я навіть не знала, що воно е, щезло, поки мені не написали підписники. І вони ж попросили записати цей огляд ще раз, оскільки на YouTube чомусь оглядів цієї книги немає. Я перевірила і дійсно оглядів не знайшла. Знайшла якесь коротесеньке відео, просто у якому показано ось цю книгу і все. Ну, тобто огляду як такого нема. Тому я роблю це залюбки ще раз. Отже, це перша українськомовна книга про Таро. Вона була створена як невеличкий навчальний посібник до ось цієї колоди Таро Вейта-Сміт, теж першої українськомовної колоди Таро видавництва Софія. Що в нас є у цій книзі? От дивіться. Ну, тут, по-перше, є багато термінології, яка, можливо, спочатку може здатися вам незрозумілою. Але Андрій Костенко дуже докладно все пояснює. Він, власне, і розробив українську термінологію Таро. Ну, окрім того, що він подає тут, звісно, історичні факти про самого Вейта, про Памелу Колман Сміт, він пояснює різницю між віщуванням та ворожінням. Також пояснює, яким має бути здоровий підхід до ворожіння, пояснює, що таке віщувальний кодекс, про це я скажу трохи пізніше. Розповідає ще, тут цікаво мені було, про те, яку роль відіграє випадок під час ворожіння. Про самого Вейта подає інформацію, хто такий Вейт, чим він займався, чим він цікавився, як він створював свою колоду і як Вейт створив книгу про Таро. Я думаю, що ті, ті з вас, хто цікавиться Таро, знають, що Вейт видавав книгу, яка і зараз є, ілюстрований ключ до Таро. І у цій книзі він надавав пояснення символізму старших арканів, а от молодшим арканам він приділяв значно менше уваги, і взагалі ворожильним значенням Вейт взагалі менше уваги приділяв, ніж опису символізму, тому що ворожильний аспект для нього не був настільки важливим, як аспект, аспект містичний, аспект філософський, пізнавальний, окультний тощо. А ворожіння його цікавило менше. Тому, до речі, Андрій Костенко звертає увагу на те, що, ну тут я зараз не буду цитувати, просто пам'ятаю, вже, бо читала цю книжку, він звертає увагу на те, що коли ми беремо і читаємо цей ілюстрований ключ до Таро, то значення, які Вейт дає тим чи іншим картам, не відповідають символіці та зображенню. От чому так? От саме тому, що Вейт не дуже переймався значеннями ворожильними. І він просто взяв деякі значення, наприклад, у Етейли, у французького окультиста Етейли. І тому вони не завжди відповідають тому, що зображено на картах. Також Андрій Костенко дає інформацію про попередників Вейта, бо він вважає, що початківці, навіть початківці, мають знати, як розвивалося Таро, яка є історія Таро, на кого спирався Вейт взагалі. Так. І далі він трошки розповідає про двох послідовників, вірніше послідовниць Вейта, на ворожильні значення яких Андрій Костенко спирається у цій книзі, окрім тих, що давав Вейт. Це Іден Грей, американська тарологиня, і це Рейчел Поллак, теж американська тарологиня, причому саме з книги Костенка я дізналася про те, що, виявляється, Рейчел Поллак – це трансгендерна жінка. Для мене це було несподіванкою, скажу вам чесно. Якось я, ну, не ототожнювала Рейчел Поллак з чоловіком. Для мене це завжди була жінка, виходячи з, ну, скажімо так, манери подання інформації в книгах, які Рейчел Поллак писала. Якщо ви знайдете книги Рейчел Поллак десь, у мене, до речі, є їхній огляд на каналі, то раджу вам з ними ознайомитися, тому що Рейчел Поллак написала справді дуже такі змістовні книги і посібники для тарологів, для тих, хто хоче навчитися таро. Далі, віщувальний кодекс. Що це таке? Це опис карти, який давав Вейт, коментарі до деяких описів Вейта, бо не завжди зрозуміло, що саме Вейт має на увазі, і віщувальні значення. Віщувальні значення, от, припустимо, бачите, от, наприклад, маг, да? Віщувальні значення складаються з тих, які давав Вейт, вони позначені буквою В. Далі Значення, які давала Іден Грей, буква Г, і буква П – це Рейчел Поллок, значення, які давала Рейчел Поллок. І це дуже зручно, тому що у вас є ось цілий спектр значень, на які ви можете спиратися і які ви можете перевіряти на практиці. Значення карт, відповідно, даються у прямому і перевернутому положеннях, тому що в системі Вейта передбачаються значення карт у прямому і перевернутому положенні. Також, так, ще щось я хотіла сказати. А, ось. А Костенко дає, знову ж таки, деяку теоретичну інформацію про те, що таке масті, про те, що таке тузи, що таке фігури тощо. Тобто, знову ж таки, ось саме ту базову інформацію, яку має знати початківець, він дає. Так, ну, як я вже сказала, далі у нас ідуть значення карт, тобто опис Вейта, коментарі до деяких описів і віщувальні значення. Молодшим арканам, знову ж таки, як ви бачите, приділяється Вейтом менше уваги, тобто бачите, який коротенький опис, коли йдеться про молодші аркани, і який е, змістовний, коли йдеться про старші. Так, і далі, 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 далі Андрій Костенко пояснює, як саме треба тлумачити розклади, і наводить приклади тлумачення розкладу «Кельтський хрест» від Іден Грей, так, від Іден Грей, і далі тут, по-моєму, ще, да, зразок читання розкладу від Іден Грей і зразок читання розкладу від Рейчел Поллок. Тобто тут теж пояснюється, як саме вона читає ці розклади, як вона їх тлумачить, які принципи тлумачення використовує. Так, і ще ось ця сторіночка, невеличкий додаток, але мені особисто він дуже подобається. Титули фосок у системі Таро Золотого світанку. Фоски – це номерні карти, тобто від двійки до десятки. І дуже, на мій погляд, зручно запам'ятовувати ну, от ключову назву, можна сказати, ключове значення тієї чи іншої карти, коли ви знаєте, як от вона називається. Наприклад, п'ятірка жезлів – владика боротьби, так? А шістка жезлів – владика перемоги, трійка чаш – владика достатку, вісімка чаш – владика відкинутого успіху тощо. От мені дуже подобається така система запам'ятовування. Ну, принаймні я ось так запам'ятовувала, скажімо так, базові значення.
Так, тут ще один додаток, поради від Іден Грей щодо тлумачення карт, щодо читання карт. Ну і все. Тобто, з одного боку, начебто такий невеличкий посібник, але він тому і називається «Перші кроки». І, на мій погляд, він досить змістовний. І е, чим він мені подобається? Саме тим, що Андрій Костенко тут якраз і зробив акцент на наявності і опису карт, і значень карт у прямому і перевернутому положенні. Ось так. Тому початківцям раджу, тим, хто хоче глибше пізнати Таро як систему і, зокрема, Таро Вейта-Сміт, раджу книжку ось таку. У мене є огляд на неї, вона вийшла цього року, теж Андрій Костенко, «Таро як система», колода Вейта-Сміт, теорія і практика. У мене є посилання на цю книжку, на огляд цієї книжки у правому верхньому кутку відео, можете подивитися. Ну, на цьому, мабуть, все. Дякую вам за увагу.